Зараз розпал садового сезону, а в деяких регіонах вже настільки жарко, що рослини можуть зів'янути без регулярного поливу. При цьому рахунки за воду можуть істотно зрости. Звичайно, можна замінити рослини на посухостійкі види, але це не означає, що потрібно повністю переробляти ландшафт, щоб знизити витрату води. Ось кілька розумних способів поливу, які допоможуть заощадити. Використовуйте розумний таймер для шланга. Один із способів скоротити витрати на полив – встановити таймер, який буде включати воду в оптимальний час і на заданий період. Розумні таймери для шлангів дозволяють автоматизувати роботу поливальної системи або розбризкувачів. Багато моделей підтримують функцію відкладеного поливу в разі дощу, щоб уникнути перезволоження. Деякі таймери підключаються до програми, де можна відстежувати історію поливу та налаштовувати її для економії води. Поливайте в правильний час доби. Якщо поливати сад або газон всередині дня, велика частина води випарується, не встигнувши дійти до коренів рослин. Краще робити це рано вранці, до сходу сонця, або пізно ввечері, після заходу сонця. Так вода буде ефективніше вбиратися в ґрунт. Спробуйте крапельний полив. Розбризкувачі розпилюють воду в повітря, через що частина вологи втрачається. Крапельний полив або просочуючий шланг, який лежить на землі і подає воду прямо в ґрунт, витрачає воду економніше. Крім того, крапельна система дозволяє точніше контролювати зони поливу, наприклад, можна встановити шланг тільки там, де ростуть вологолюбні рослини. Мульчуйте грядки. Мульча допомагає утримувати вологу в ґрунті і уповільнює випаровування, завдяки чому вода краще доходить до коренів. В якості мульчі можна використовувати скошену траву або листя, це безкоштовно. Також підійде деревна тріска. Деякі сервіси, такі як CheapDrop, пропонують безкоштовну тріску, але врахуйте, що її привозять у великих обсягах, так що заздалегідь продумайте, куди її складати. Направляйте дощову воду. Дощ – найдешевший спосіб поливу. Якщо у вас є водостічні труби, що відводять воду від фундаменту, можна встановити подовжувач, щоб направляти стік в сад або до рослин, яким потрібно більше вологи. Деякі регіони дозволяють використовувати дощові бочки з дренажем від водостічної труби, але перед установкою перевірте місцеві правила збору дощової води. Використовуйте сіру воду. Можна встановити систему переробки сірої води, наприклад, з душу або пральної машини, але це вимагає переробки сантехніки і може бути дорого.
Більш простий варіант – збирати воду після миття посуду в таз і використовувати її для поливу. Якщо пральна машина зливає воду у відкриту трубу, можна поставити ємність для збору та повторного використання цієї води. Головне уникати води з великою кількістю харчових відходів, особливо солі, м'яса або молочних продуктів, щоб не нашкодити рослинам. Перевіряйте систему на протікання. Регулярно оглядайте шланги, з'єднання та підземні труби на предмет витоків. Про проблему можуть говорити постійно мокрі ділянки, калюжі або м'які плями на газоні, навіть коли полив відключений. Якщо помітили, що вода просочується при закритих клапанах, замініть їх, щоб не витрачати воду даремно.